На Рівненщині зросла кількість смертей громадян під час пожеж. Лише за минулий тиждень рятувальники регіону зафіксували 8 летальних випадків. Серед загиблих троє дітей.
З початку 2024 року на території Рівненщини виникло 1566 пожеж, на яких виявлено загиблих 32 людини, з яких четверо дітей. Рятувальникам вдалося врятувати 35 людей.
В порівнянні із минулим роком кількість смертей під час пожеж у регіоні зросла. У 2023-му на Рівненщині вогонь забрав життя 30 людей, серед загиблих одна дитина.
Найпоширенішими причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, коротке замикання електромережі, пустощі дітей з вогнем і також неправильна експлуатація печей.
Щодня ДСНСники регіону наголошують на простих правилах безпеки, які можуть врятувати чиєсь життя. Окрім текстових повідомлень, у соцмережах проводять рейдові заходи разом із правоохоронцями.
Ми закликаємо громадян правильно користуватися піччю, слідкувати за її належним станом. Також ми повинні спостерігати за тим, щоб не перевантажувати електромережу електроприладами, не вмикати багато обігрівачів в одну розетку і так далі. Плюс ми повинні пам'ятати, що на нашому прикладі вчаться наші діти. Ми закликаємо громадян наголошувати дітям на забороні використання сірників, запальничок, використання їх і в іграх і так далі.
Окрім цього, рятувальники наголошують на правильному виклику пожежників. Потрібно називати своє прізвище, ім'я, а також чітко адресу події. ДСНСники закликають громадян дотримуватися усіх правил безпеки, адже попередити пожежу значно легше, ніж її гасити. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.